Двадцятирічний закарпатець, який опинився під завалами будинку у Празі та вже переніс кілька надважких операцій, потребує допомоги. Про це у мережі Фейсбук повідомила бабуся Ростислава Мальвіна Савинець. Вона каже, що родині необхідна фінансова підтримка земляків, аби врятувати життя хлопцю. Житель Виноградова вперше поїхав на заробітки до сусідньої країни і найбільше серед трьох українців постраждав у злощасному будинку на вулиці Мікулацькій чеської столиці. За словами бабусі, онуку вже прооперували ногу та провели одне хірургічне втручання на хребті. Другу операцію поки відкладають через серйозні перепади тиску у хворого. Рахунок за лікування клініка виставить пізніше, розповідає родичка. Однак медики вже уточнили, за дві попередні операції доведеться сплатити сто двадцять тисяч євро. Такої величезної суми у родичів Ростислава немає, тому дуже розраховують на підтримку небайдужих. Номер картки бабусі постраждалого ви бачите на екранах.